Це сім найважливіших методів трейдингу за одну хвилину. Перше — це пробій і повторний тест. Коли ціна пробиває рівень, потім повертається до нього і продовжує рух в тому ж напрямку. Друге — це свінгові точки. Коли середня свічка вище за свічку зліва та справа, створює свінговий максимум і навпаки для мінімумів. Третє — це тренд. Зниження максимумів і мінімум свідчить про ведмежий тренд, а підвищення — про бичий. Четверте — дисбаланс. Коли ціна рухається так швидко, що між свічками утворюється розрив, і згодом ціна повертається, щоб заповнити цей розрив, використовуючи його як підтримку чи опір. П'яте — це Market Profile. Він показує, де відбувалось найбільше торгівлі за певний період, і ці рівні можуть слугувати підтримкою чи опором. Шосте — це поглинаючі свічки. Коли тіло свічки повністю покриває тіло попередньої свічки, це вказує на можливий продовжуючий рух в тому напрямку. Сьоме — це вибірковий рейд ліквідності. Коли ціна вибиває максимум або мінімум, миттєво розвертається. Це може привести до різкого руху в протилежному напрямку. А якщо ти хочеш розуміти логіку поведінки ціни, тоді приєднуйся до нашого ком'юніті прямо зараз. Посилання в шапці профіля.